Ви чуєте цю прекрасну мелодію, яка грає десь на фоні? Все правильно, це Honda Jazz, яку нещодавно ми анонсували вам. Був підготовлений до продажу, прибув він зі Швейцарії з оригінальним пробігом дев'яносто п'ять тисяч кілометрів. Подивіться, яка красотка ця манюнька. Ви зможете забрати за сім тисяч доларів автомобіль на повноцінному автоматі, надійну Honda Jazz з невеликим пробігом. В такому дуже приємному блакитному кольорі, на легкосплавних дисках. Чотирьохдверка, бо зазвичай такі невеличкі автомобілі йдуть три дверки і не дуже комфортно їх експлуатувати. А тут повноцінні чотири дверки і ще є отакі плюшечка для пасажирів ззаду. Наприклад, хтось спереду розсівся і не дає змоги сісти комфортно. Ви просто оцим важільком отак посуваєте його вперед і кажете: посунься. І він посувається вперед, і вам тепер максимально зручно сидіти. Отакий, скажімо, фішечка. Кстати, до, ну, до речі, і справді дуже класна фішечка, щоб так зручно було посунути водійське крісло. Я не кажу зараз про купешки, про кабріолети, там, звичайно, це є, а от саме про, про чотирьохдверні автомобілі. Дісочки, дивіться, які красиві гума, практично нова встановлена на автомобілі, літня. Салон просто новий. Пробіг каже сам за себе. Кермо в повному порядку. Пробіга дев'яносто п'ять тисяч. Коробка автомат. Кондиціонер працює, холодить без проблем. І тут є можливість, називається сім, сім Speed Mode. Це значить, включайте його і поїхали. Переключайте на драйв, вибирайте сім Speed Mode і можете коригувати швидкість, як вам треба, яку треба. Дуже прикольно, що тут такі полички є знизу. Вони йдуть по всьому, по всій панелі, по всій торпедо, понизу. Так? Ну і зараз я вам покажу стан підкапотного простору. Подивіться, як тут все красиво, як зручно скрізь залазить. Мотор у нас чотирьохциліндровий. Тут у нас є отметка е, з обслуговуванням за двадцять другий рік. Е, ця отметка з-за кордону, яка підтверджує пробіг. Ну і плюс сервісна книга там є, але небагато заметок. Моторчик працює ідеально, просто ідеально. сім тисяч доларів, якщо ви шукаєте собі невеличкий автомобіль на автоматі, так, щоб надійно, так, щоб пробіг невеликий, так, щоб свіже пригнана. Оце саме ваш варіант. Будь ласка, приїжджайте до нас на майданчик AutoPOINT, і ми з радістю тобі допоможемо вибрати гарний автомобіль.